Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Журналісти-розслідувачі можуть перевірити тендери багатьох державних підприємств, але тільки не Укроборонпрому. Закупівлі цього державного концерну суворо засекречені, і як він витрачає багатомільярдний бюджет, суспільству майже нічого не відомо. Бо, як виявилося, чиновники оборонного відомства за бюджетні гроші купують російські комплектуючі та ще й за завищеними цінами, і роблять це через фірми, пов'язані з відомими політиками. Докладніше про це в наступному розслідуванні.
Молдова – країна, що є одним з найближчих сусідів України. Українські чиновники часто користуються цим сусідством, щоб проводити операції з відмивання коштів.
Но Молдову используют как третью страну, поскольку у нее достаточно хорошие торговые условия и с Россией, с большинством стран СНГ, также и с Евросоюзом, поскольку Молдова подписала договор о свободной торговле.
Володимир Тхорік, журналіст-розслідувач з Молдови. Близько місяця тому він запропонував зробити спільне розслідування про поставки російських комплектуючих для українського війська.
Мафия с Востока использует Молдову для того, чтобы проворачивать различные темные делишки и экспортировать тот же товар, допустим, из Турции через Молдову в Россию. Также и мафия Запада использует для того, чтобы экспортировать подсанкционный товар с Запада через Молдову либо под молдавскими документами на восток, в частности в Россию, Белоруссию, в ту же Украину.
Поштовхом до цього розслідування стали публічні звинувачення чиновників українського оборонного відомства Міхаїлом Саакашвілі.
Покупаем мы, оказывается, двигатели для БТР-80. Мы покупаем их в Республике Молдова, но у Молдовы нет БТР-80, у Молдовы практически почти нет вооруженных сил и нет бронетехники. Мы покупаем двигатели у барыг. Большие барыги покупают у маленького барыги.
Спільно з колегами з Молдови ми з'ясували, як двигуни для української військової техніки купують за завищеними цінами і замітають сліди через фірми сусідньої країни.
Когда мы начали расследовать эту схему, мы предполагали, что она будет достаточно мудреная, закрученная, но на самом деле она оказалась проста, как 3 копейки. То есть молдавская компания купила на заводе КАМАЗ 20 двигателей. Эта компания везла эти двигатели в Молдову на двух грузовиках. Затем через несколько дней компания, которая возила эти двигатели, а это молдо-украинская компания, Затем она через несколько дней эти двигатели перепродала второй компании, Автопрезенту, вторая молдавская компания перепродала третьей немецкой компании, и немецкая уже везла эти двигатели в Украину. То есть схема, в которой участвуют 4 экономических агента.
Оскільки постачати нові комплектуючі напряму з Росії занадто скандально, то дочірнє підприємство «Укроборонпрому» провело закупівлю 20 двигунів для українських БТРів через молдавські фірми-посередники. Як тільки в схемі з бюджетними грошима з'являється посередник, сумнівів немає. Ціна закупівлі зросте суттєво. Український оборонний концерн заплатив за двигуни по 15 тисяч доларів за одиницю. Ми ж дізнались, скільки насправді вони коштують в Молдові.
Короче, если тебе позвонят, ты менеджер по закупкам какой-то компании, лавки вообще не существующей в Молдове.
У відповідь на запити ми отримали кілька комерційних пропозицій. У Молдові нам готові були продати ці ж двигуни не дорожче 10 тисяч євро, включно з ПДВ, за одиницю. Це дешевше майже на 5 тисяч від того, що заплатило дочірнє підприємство «Укроборонпрому» посередникам.
В одном грузовике помещается 10 двигателей. То есть все те двигатели, которые были вывезены из Молдовы и которые, в принципе, в Молдове стоят 10 тысяч евро, они были вывезены на двух грузовиках. Транспортировка из Кишинева в тот же Киев на двух грузовиках стоит за один грузовик, ну, допустим, 1000 евро. То есть транспортировка из Молдовы в Украину этих двигателей могла стоить всех 20, ну, максимум 2000 евро. Но нисколько не 100 тысяч евро, если мы умножим 20 двигателей на 5000 евро.
Чим пояснюється таке марнотратство з боку державної оборонної структури? Виявляється, молдавські посередники українським гравцям оборонного ринку зовсім не чужі. Перший директор та засновник молдавської фірми «Апротехпро» пов'язаний з братами Бабенками, які входять до близького оточення екс-нардепа Олександра Дубового. Слідство.Інфо вже розповідало, як родичі цього політика відзначалися в оборудках на Київському бронетанковому заводі. Ми спробували довідатись в пана Дубового, чи причетний він до цієї історії. Розмовляти особисто політик не захотів. Довелось листуватись через соціальні мережі.
За даними медіа, значний вплив на роботу Укроборонпрому чинить народний депутат Сергій Пашинський, який очолює парламентський комітет з питань національної безпеки та оборони. Олександр Дубовой – давній друг Пашинського. Нещодавно наші колеги помітили їх разом, коли вони виходили з адміністрації президента.
А сьогодні ви з якою метою зустрічаєтесь?
Але, крім цього випадку з двигунами, Слідство.Інфо має в розпорядженні документи щодо десятків подібних закупівель Укроборонпрому. І мало не по кожній угоді ціни виглядають занадто завищеними.
Можно предположить, что чиновникам украинским уже некуда тратить деньги, зарплата в Украине выросла, и, конечно, можно компаниям доплачивать по 50% за стоимость товара. Но это абсурдно, наверное, и ни в какой нормальной стране такого нету. Маржа нигде не составляет 50% за стоимость товара.
Можливо, гриф «таємно» в Укроборонпромі використовують зовсім недаремно і не з метою захисту національної безпеки.
Та то все спецзв'язок, то все, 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 все спецзв'язок. Так.
Оксана Сироїд, заступник голови Верховної Ради.
Значить, отже, що ми повинні зробити на сьогодні?
Вона намагається вплинути на закупівлі в Укроборонпромі, зробити їх більш відкритими і публічними.
Найпишніше для людей виявилася така практика. Спеціалізується там на...
Місяці наполегливого тиску, і Оксана Сироїд нарешті отримала доступ до всіх документів про закупівлі української оборонки за останні роки.
Це стає видно, от тоді воно стає видно. Якраз а решта всі, слухайте, та, ну, парадоксальна ситуація, що я, побачивши зловживання, я не можу сказати, наприклад, про це людям, я не можу сказати про це журналістам, тому що тоді будуть покарані не ті, хто зловживали грошима, а я за те, що порушую державну таємницю. Це пов'язано з тим, що
Сироїд має свій план боротьби з безконтрольним використанням українською оборонною галуззю мільярдів гривень платників податків.
наступним нашим рішенням було фактично ініціювати скасування цієї державної таємниці на всі закупівлі, які стосуються сфери безпеки і оборони, крім інноваційних досліджень. Проблеми, які головні, ті, які очевидні, напевно, для всіх і про які вже не раз говорилося, це фактично вимивання грошей державного бюджету через фірми-прокладки. Друге, що ми повинні всі разом вимагати, це докладного бюджету у сфері безпеки і оборони. Про що йдеться? Сьогодні, якщо ви подивитеся на державний бюджет, на видаткову частину, то бюджет Міністерства оборони це є 20 лінійок. Якщо ви подивитеся бюджет Сполучених Штатів, на оборону. Це є 160 сторінок. Тобто 20 лінійок на половині сторінці, так, сторінки і 160 сторінок. Трошки різниця невелика, але дуже суттєва, правда?
То що ж насправді приховує гриф таємно на угодах Укроборонпрому? Важливу інформацію про секретну зброю чи деталі скандальних оборудок? Народні депутати можуть зняти цю завісу секретності, якщо, звісно, захочуть.